В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаємо вас із неділею, із тим торжеством і великою трапезою, те, про що дуже часто Господь згадує в Євангелії, і де ми чуємо про весілля, де ми чуємо про велике частування, велике празднество. Тим празднеством є святе причастя тіла і крові Христової. І дуже дякуємо Богу за, за те, що маємо можливість причаститися, прийняти участь в Божественній літургії, е, приєднатися, доєднатися, з'єднатися із Богом у таїнстві святого причастя. Сьогоднішня неділя, неділя називається про блудного сина, оскільки читаємо Євангеліє на цю тему. І ці неділі, минула, сьогоднішня, наступна неділя – це ті неділі, які готують нас прикладами, прикладами молитви, покаяння до Великого посту. Оскільки Великий піст – це є час, це не є час е, якоїсь тягості, але навпаки, Великий піст є часом приготування, приготування самих себе, своїх душ, свого життя, своїх діл, думок до великої зустрічі у святі Воскресіння із Господом Ісусом Христом, достойної, достойного підготування. І сьогоднішнє Євангеліє, у сьогоднішній притчі Господь нам говорить, притчу розказує про батька, який мав двох синів. Один важливий момент, коли ми слухаємо слова або читаємо слова якихось е, духовних письменників, якихось святих отців і, і так далі, ми маємо розуміти, що слова Ісуса Христа – це є щось інше, це є щось абсолютно інше, аніж те, коли хтось другий говорить. Слова Христові – це є істина, беззаперечна. Як Він каже, небо і земля, вони проминуть. Вони, вони можуть згинути скоріше, аніж хоча б одна йота із того, про що говорить Бог. І сьогоднішнє Євангеліє, воно є дуже обнадійливе. Хоча неділя про блудного сина, про чоловіка, котрий розтратив все майно, найперше образив батька, який витребував у нього частину свого спадку, продав той спадок, взяв гроші, прийшов, прогуляв ті гроші, протринькав. І, опинившись у великій скруті, великій скорботі, він віднаходить собі сили до покаяння.
Це те, до чого закликає нас Бог. Щоб ми, яке б наше життя нам не видавалося добре чи недобре, достойне чи недостойне, щоб ми мали в собі можливість зробити оцей крок покаяння. Знову ж таки, слова, котрі каже Господь, Він каже нам, як той, хто із перших уст нам говорить, як той, хто діє сам, і будучи Богом, Він сам чинить з нами відповідно того, як Він е, нам оповідає про цього батька. Він є тим батьком, котрий виконує волю своєї дитини. Якщо дитина щось просить, він не змушує його любити насильно. Навіть якщо це є чимось недобре, навіть якщо це є, е, можливо, шкідливим для самого цього чоловіка, Господь не тримає людину силою і відпускає його. Для того, щоб людина, поживши без Бога, вона відчула всі красоти такого життя. Бо коли ми від, відгороджуємо Бога від себе, ми відгороджуємо від себе також і Його блага, і Його благословення. І лишаючись сам на сам, ми починаємо взивати і в якійсь мірі звинувачувати Бога, питаючи, де ти, Боже, чому ж ти мені не допоможеш? Бачиш, як я страждаю тяжко. І коли людина має в собі сили на подібний, на подібний крок, як зробив цей, як як Господь нам показує, як приклад чоловіка, котрий дійшов до самого низу. Тому що ті слова, які він говорить, Господь, і розказує, то для юдеїв тодішніх це був найнижчий упадок, який міг бути, оскільки свині для них були тваринами нечистими, які просто торкатись не можна було, бо ти ставав нечистим, і тобі треба було проходити ритуал очищення, омивання і тому подібне. А людина, вона пасе свиней, вона живе із свинями, і вона бажала б поїсти того, що їдять ті свині, тому що немає нічого, але і того йому не дозволяють. І тут він Згадує, як було йому, коли він жив із батьком своїм. І він говорить, що навіть слуги там, наймити, вони мають хліба вдосталь. І він постановляє те, до чого Бог спонукає нас, до покаяння. Піти до батька і попросити в нього прощення і покаятись перед ним. І він іде. Він покидає те, те болото, в якому він опиняється, і йде. І заготовлює собі промову і слова до батька, які він хоче казати. І каже: батьку, я згрішив проти тебе і проти неба, тобто проти Бога. І я вже недостойний бути твоїм сином, але прийми мене як наймита. І батько, як каже Господь, батько виходив часто і виглядав, чи бува, часом не, не вертається той син. І коли побачив його здалеку, дуже важливий момент. Бог не чекає нас, коли ми прийдемо, як, як ми хотіли б один перед одним, коли нас хтось образить, ми хочемо, щоб людина прийшла, впала нам у ноги, довго і слізно просила пробачення, а потім ми змилосердились би і пробачили цю людину. Бог, Він не так діє, і нам, відповідно, так же треба діяти. Каже Христос, батько, коли побачив того сина, що він іде здалеку, він вибігає йому назустріч і вішається йому на шию, і цілує, і обіймає його. Отак Бог чекає нашого навернення. Настільки милостивий Бог, Він не ставить нам умов. Ти прийди, але ти мусиш те зробити, те відшкодувати і те зробити. Той же син, він починає ті слова, котрі він, котрі він приготував, щоб батько розумів, що він прийшов не просто, бо йому було погано і він вирішив повернутися, але він усвідомив усе те, що він зробив по відношенню до нього і по відношенню до правди. І починає ці свої слова: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і я більше не достойний бути твоїм сином». Але батько перериває його. Батько не дає йому закінчити ті слова, тому що далі йдеться, що я недостойний бути твоїм сином, але прийми мене як наймита.
В тому числі і ми з вами, ми не можемо бути наймитами, тому що ми є дітьми Божими, і Бог не дає йому того, не опускає його до стану чужинця, котрий прийшов. І нам, коли ми приходимо до, до Бога, коли ми приходимо в храм, зокрема, коли ми вдома молимося, ми маємо молитися краще, аніж наймити. Про що я кажу? Коли ми приходимо і молимося, ми зазвичай з чимось приходимо, для того, щоб щось отримати від Бога. Кожного своє, і в кожного є ці потреби, і в цього чоловіка є ця потреба, і він приходить туди. Але не тому просити, що ми хочемо, Боже, дай мені, але тому, щоб, щоб Бог дав нам сили побачити Бога і зустрітись із Богом. Хотіти бути із Богом і перебувати в Його любові, так як син у владі цього батька. Бути із батьком, бути із Богом, жити із Богом, дотримуватись тих слів, тих заповідей, до яких Бог нас закликає, і відповідно тому мати як винагороду вже, як своїм дітям винагороду усі ті блага, яких ми потребуємо. А не приходити і казати: Боже, дай мені те-то, те-то. Я навіть свічку куплю і поставлю свічку, дай мені ось те, бо я хочу. Не торгуватися із Богом, але бути на трошки на іншому рівні. І тим і прекрасна оця сьогоднішня Євангелія, сьогоднішня притча, котру каже Бог. Бо вона дає нам величезне розуміння того, як Бог відноситься до нас із вами. Що ми не є якісь, е, так ми грішні, але ми не є відкинуті, ми не є е, недостойними, і ми не можемо увійти в Царство Боже. Ми можемо увійти, так, ми не є достойними, і ми ніколи не будемо достойні слави і Царства Божого, але і в тому вся красота. Бог не чекає, поки ми станемо достойними. Він сам приходить у світ і сам віддає себе за наші провини. На себе бере наші провини і закликає нас до життя доброго і благочестивого. Закликає нас до того, щоб ми молилися, щоб ми, молячись, щоб ми віднаходили зв'язок із Богом, відчували в ньому потребу і е, насичувалися Його любов'ю, мали сили від Нього. І ще про багато, багато що ця сьогоднішня притча.
І батько цей відновлює перший статус, тобто попередній, який мав цей син. І заводить його в дім, і вони веселяться. Те, про що, що я починав. Велика радість, бо той, хто був мертвий духовно, він ожив. Ми вже ми не маємо права осудити нікого. А він такий, а вона така, а вона те сказала. І приходить старший син цього батька. І він бачить веселощі, і йому кажуть, твій брат, він, він віднайшовся. І батько із тої великої радості зробив таке велике святкування. І він не хотів війти. Ми, котрі один із одним, і якщо ми маємо людей, котрих ми не можемо полюбити, яких ми не любимо, як ми будемо з ними у Царстві Небесному? Як ми будемо дивитися на них? Трудно. Для того і є цей великий благодатний час покаяння, час Великого посту, щоб ми, чуючи приклади, щоб ми засвоювали їх, щоб те, про що Бог каже, воно оселялося у наших серцях і давало плоди. Воно підтримувало в нас, воно давало нам наснагу. І так ми, крок за кроком, помаленьку єдналися із Богом. Нехай Бог, дорогі браті і сестри, у цьому нам допомагає. Доброго і Богу благословенного всім вам тижня. Слава Ісусу Христу!